Дивіться, яка історія. Зайдемо в активи, огляд активів, і тут бачимо різні рахунки. Один для спота, інший для деривативів. Давайте зайдемо на спот. Тут є баланси для різних токенів і, що цікаво, є опція виведення. Тобто, якщо, скажімо, у мене є тут Ripple або там ефір, я можу його вивести собі на приватний гаманець і тримати там скільки завгодно. Давайте прямо зараз візьмемо трохи того самого Ripple, XRP USDT. Давайте візьмемо ринковим ордером, аби було швидше, на $100, підтвердити. Добре, купили Ripple і тепер знов повертаємось в огляд активів. Відкриваємо спот і бачимо ті самі Ripple, 179 монет. Далі я можу клікнути на виведення і забрати їх собі на гаманець. Мій персональний Trust Wallet там, або Trustee Plus, або інший будь-який, який підтримує XRP. Тепер перейдемо на деривативи. Тут теж є баланс різних токенів, USDT, ADA, біткоін і так далі, але опції виведення немає. Хоча тут також десь має бути Ripple. Да, давайте це закриємо. І ось він, Ripple. Для прикладу, давайте теж візьмемо Ripple на ті самі $100. USDT безстрокові. Знайдемо XRP. Заходимо. Це приберемо. Купимо теж ринковим ордером на ті самі $100. Купити. Підтвердити. Добре, ваш ордер повністю виконано. Відкриваємо активи, огляд активів, деривативи. І бачимо, що це прибираємо. Це я не переходжу поки на єдиний аккаунт, тому що планував пару відосів ще зробити на старій версії. Хто зараз реєструється, єдиний аккаунт вже у всіх за замовченням. Коротше, бачимо, що ніякого XRP на деривативах в мене немає. Нуль. Тобто, щоб ми не купили на деривативах, і тим більше, щоб не продали, забрати це собі на гаманець ми не можемо. Тому що тут ми торгуємо не реальною криптою, а умовною, так званими контрактами. Реальну крипту ми можемо залишати як заставу, коли беремо гроші в кредит, але торгуємо саме контрактами. Це основна відмінність, з якої походить все інше. Спотовий ринок – реальна крипта, яку можна собі забрати, деривативи, ф'ючерсний ринок – це контракти. Ось така базова штука, детальніше проговоримо далі. Ви на каналі CryptoUkraine, продовжуємо. Давайте знов повернемось на спотовий ринок і знову купимо якоїсь крипти. Хто, до речі, ще не зареєстрований на Bybit, реєструйтеся, посилання є нижче під відео. Давайте цього разу не біткоін, а щось таке, що менше рухається, аби раптом не зайти в мінус. Я записую на реальному аккаунті, можна було б, звісно, і в демо-режимі, але відчуття, як то кажуть, не ті.
Купити по ринку на $100, купити, підтвердити. Ордер заповнений. І от дивіться, жодних слідів від нього вже не залишилось. Монети пішли на мій спотовий баланс, я купив, продавець продав, ми розбіглися займатися там кожен своєю справою. Далі я можу маринувати ці STX, продати, молитись на них і так далі. Угоду завершено. На ф'ючерсах так працювати не буде, бо там знову ж таки не реальна крипта, а контракти. Тобто наші зобов'язання не завершуються тим, що ми купили або продали, там все відбувається в два етапи. Давайте перейдемо на ф'ючерси і купимо STX там. Шукаємо, що там було. STX, QSDT на $100 по ринку, купити, підтвердити. Тепер дивіться, у мене з'явилась маржа позиції і ціна ліквідації. Тобто з'явилися зобов'язання перед продавцем, яких у мене не було на споті. Я купив токени в борг і залишив заставу близько скільки $20. Якщо я не поверну борг, коли ціна опуститься до 0,05770, я по-любому продам STX, мене змусять це зробити і в мене заберуть заставу. Такі є умови договору. Тобто на ф'ючерсах купити це лише половина справи. На споті ти купив і забув, на ф'ючерсах, якщо ти купив, ти маєш стільки ж потім продати, якщо продав, то обов'язково маєш стільки ж купити, інакше воно не працює. І ще один важливий момент – це ставка фінансування. Її немає на споті, бо спотова ціна є основною, але вона є на ф'ючерсах, бо ціна ф'ючерсів розраховується зі спотової ціни. Аби ціна ф'ючерсів не надто відходила від спотової, застосовується ставка фінансування. Тепер давайте перейдемо на біткоін. Тут буде ф'ючерсний ринок. І відкриємо ще одне вікно, в якому буде спотовий ринок. Також, відповідно, з біткоїном. Це так, аби відчути різницю. І коли ми так зробимо, ми от бачимо, що ціна різна. 34 274 на споті, 289 на деривативах. Чому це важливо? Тому що, аби підтримувати баланс, ті, хто відкрив позиції в лонг, платять тим, хто відкрився в шорт. І навпаки, залежно там від конкретних умов на активі. І може статися так, зрештою, що ми тримаємо позицію, скажімо, там 3 тижні і кожного дня платимо комісію іншим трейдерам, які стоять там в протилежному напрямку. Тобто це ще додаткове навантаження, якого немає на споті. Там просто купив і все. Отакі справи, різниця між спотовим ринком та ф'ючерсним. Є там ще кілька нюансів, але все будемо розбирати в наступних відео. Найближче, до речі, буде про торгові комісії. На сьогодні все. Якщо було корисно, ставте лайк, підписуйтесь. Якщо не зареєстровані на Bybit, посилання під відео, скористуйтеся. Ну і всім гарного криптовалютного дня.